Всіх вітаю. Піду провідаю свого Джека, курочок своїх. Джек, хочеш гуляти? Почекай, почекай. Біжи. Йдем до курочок. Біжи. Курочки. Що ви тут? Нате зелені трошки. Зараз вам зерна принесу, хоча ви й не повиїдали тут. Біжи. Біжи, біжи. Кукурузка з пшеничкою. Ціпа, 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 ціпа. Та вони тут не голодні, їх тут. Їжте, водичка є. Отже, почали, оті вже відросли вже. Так, не бийтесь. Петя, не відганяй. Хочеш яблучко? Ну на, на. Молодець. Біжи. Біжи в садок. Іди шукай бігом. Бігом. Ох, як по кругу бігає. Молодець. Іди, яблучко дам. Пробігався, біжи. Нема такої капусти. Ага, таку не хоче він їсти. Ну от їж листя, їж. Більше нема. Біжи, молодець. Біжи в вольєр, бігом. Бігом в вольєр. Побіг, молодець. Дружбан гавкає. Так, заходь. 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 Ага, чекаєш. Ну, я кісточку обіцяла, на. Так, Джек пішов. Хризантеми вже мої відходять. Ось ще останні квіти для вас. Всім мирного, спокійного дня. Будьте всі живі і здорові.